двадцять восьмого серпня, і ця дата є незмінною. Кожного року святкується свято Успіння Пресвятої Богородиці. Пам'ятаємо історію з Євангелія, коли Христос був розіп'ятий на хресті, і Він звернувся до Богородиці і до Іоанна Хрестителя. Сину, це мати твоя, і матір – це син твій. І кажуть святі отці, що саме цими словами Господь ввірив весь рід людський під покров Богородиці. Богородиця жила ще довго після смерті, після Воскресіння, після Вознесіння Спасителя. І знову ж таки, за переданням, перед смертю за три дні Богородиці з'явився архангел Гавриїл, той, який сповістив їй благу новину про пришестя в світ Спасителя, і сповістив, що Господь забере її в небеса. Саме це свято ми називаємо Успінням, не смертю Богородиці, а Успінням, бо і тропар, тобто прославлення Пресвятої Богородиці в храмі звучить так: у Різдві дівство зберегла ти і після смерті не покинула ти світу Богородиці, а перейшла від смерті до життя. Тобто навіть за переданням, коли апостол Фома, який не був присутній, коли перший раз Христос з'явився, але він також не був присутній тоді, коли і був похорон Пресвятої Богородиці. Але коли він з'явився і просив, щоб відкрили гріб, щоб попрощатися, коли відкрили, тіла Богородиці не було. Тому, відповідно, апостоли знали, що Господь, Спаситель, Син Пресвятої Богородиці, але наш Бог взяв її тіло в небеса. Тому ми і святкуємо свято Успіння Пресвятої Богородиці як Матері нашої, яка не покинула світу, яка є для нас покровом і заступницею, яка зберігає особливо наш український народ і покриває чесним своїм омофором, бо знаємо, що і на Січі козацтво наше під покровом Богородиці вело і свої бої, і зараз на сьогоднішній час ми звертаємось до Богородиці, що покривала і наше військо українське.